Also, a little fun fact is that during the, the German occupation of Denmark,
Світової війни тут був бункер під, під, під землею.
and it, the bunker has both oak that is about five thousand years old.
І такий ще цікавий факт.
five thousand.
Ця підлога – це бук. Йому п'ять тисяч років.
Now I think we'll go see the wedding room.
Avoiding the questions. <laughs> Ви можете потім задати питання, але я дуже натренований політик, тому що ви побачите весняні рік квіти з різних сезонів в Данії, да? Тобто it's spring, весна,
Summer.
літо і осінь.
Yeah.
Yeah, and then you have winter here.
Yeah.
But they are ashtrays. That's because
It wasn't in forty-one.
Very beautiful. От така ось будівля сорок першого року. Здавалося б, коли це було, а як нова. І зберігають як можуть.
So the picture here is uh, made by
Міста, міста.
Yeah, and it, it tries to show the development from a Viking town to a modern city.
old mayors of Aarhus.
О.
Wow.
Це мери, да? А це хто?
Там ту сторону.
Вау!
Засідання міської ради.
Тут засідання міської ради проходить.
Харьковская мэрия бы посмеялась.
Ось вам трансляція сесії відбувається. Отже, маємо різні портрети. Це все були мери. Зокрема, ось цей пан цікавий тим, що з усіх фотографій стриманих він має особливе фото. Тут він чомусь оперся на тюбик з фарбою і бачимо, що фарба витікає. Що це за зміст вкладений, невідомо. Зараз це міністр фінансів. А на підлозі ми на килимі маємо мапу Орхуса.
Quarter. Now it's city, everything, all, all here.
Залізниця йде, да?
So, so it goes out here.
Це ще й залізниця показана. От воно ж. Загалом будівля мерії як корабель. А це як палуба корабля. Цікаве таке архітектурне творіння. Ось ми піднялися великим ліфтом на ратушу. І ось ми піднялися і дивимося на місто. Йо-майо!
It's not, it's Experience. It's not
Ляпота.
You had a shock.
Yes, yes, totally.
Hey there.
I've seen this from the top.
Yeah, yeah, yeah.
I was surprised by this architecture.
Yes. And we can find your hotel. Here is your hotel. Right there.